Хочу вам показати, як виглядає сто мілілітрів. Ось є у нас дві баночки, і в якій з них є сто мілілітрів, в якійсь трошки не сто мілілітрів. Для цього я візьму порожню баночку і її зважу. Так, баночка приблизно важить десять дев'яносто дев'ять грам. Добре, ми її забираємо. Тут я набрала чистої води, і якщо ви вчили фізику, сто грам, сто мілілітрів чистої води дорівнює сто грам. Тобто один до одного, і це буде наша така мірка. Ось, сто одинадцять двадцять три. Навіть трошки забагато. Тобто тут є сто і нуль п'ять там грама, тобто сто і нуль п'ять мілілітра. Ось так виглядає. Тепер дивимось на мої баночки. Це я наливала недавно, повну. Я просто не знала, що воно <laughs> тут не ціла баночка має бути, а ось ця баночка впала. А ось ця баночка має якраз сто мілілітрів. Тому хто колись брав ось таку велику, а зараз буде брати не цілу, це того, що ми <laughs> почали важити. І я не хочу йти собі в мінус, бо за такими повними я собі йшла в мінус. Тому хто брав, ну, вам пощастило, тепер, на жаль, мусимо насипати ось такі, тому що сто грам ось як виглядає. Тому ми тепер будемо наливати згідно з цієї баночки. Ось така буде в нас мірка. Трошки ще маю долити. І е, ось так я вам маю наливати. Оце, що я наливала, це я наливала забагато, тому хто колись брав ось таку велику е, повну, то вам пощастило. На жаль, тепер я вже так не буду наливати, бо я йду собі в мінус. І я думаю, чого то постійно мені щось не вистачає, і то лишається гелю, то не вистачає. А це того, що я наливала забагато. Тому не думайте, що ми почали вас, не знаю, обдурювати, обманювати. Просто я переважила і ось це от е, сто мілілітрів.